Удачі. Можете поставити там.
Чути мене? У 2022 році відбулося повномасштабне вторгнення російської армії на територію України. І почався новий етап російсько-української культури, російсько-української війни, що триває з 2014 року. Головна ціль російської агресії – українська культура та ідентичність. Росія протягом століть системно і наполегливо знищує українську культурну спадщину. Як ми можемо згадати, це репресії митців, розстріляне Відродження, закриття українських шкіл, заборона друку українською мовою. Наступний слайд. А зараз це руйнування музеїв, бібліотек, навмисні обстріли закладів культури, викрадення та вбивства українських митців, вилучення книжок українською мовою на окупованих територіях. Основна задача митців – зробити так, щоб жоден українець і весь світ не забули всього, що робить Росія, закарбувати це в нашій пам'яті та пам'яті наших нащадків. Митці, окрім військового фронту, виборюють нашу свободу і на культурному фронті, пропускаючи крізь себе трагедії війни, відтворюючи її у своїй творчості. Наступний слайд, будь ласка. На початку повномасштабного вторгнення всі митці намагалися підтримати бойовий дух українців, а музикантам це вдалося найсильніше. В репертуарі української пісні можна знайти пісні не тільки про кохання, журбу чи батьківщину, а також і про національно-визвольну боротьбу. Такою піснею стала «Ой у лузі червона калина», пісня часів Козаччини 17 століття. Потім цю пісню заспівали січові стрільці понад 100 років тому, і яка стала їх гімном. І знову ця пісня стала неофіційним символом боротьби українців за свою незалежність у 2022 році. На початку повномасштабного вторгнення пісня «Ой у лузі червона калина» була виконана спочатку музикантом, а тепер і військовим Андрієм Хливнюком. Тепер вона звучить у серці кожного українця. Її співають дорослі та малі в окопах і бомбосховищах. Наступний слайд, будь ласка. Водночас по радіо звучить безліч патріотичних пісень для підвищення бойового духу. Хоча не всі з них високопрофесійні. Музиканти виступають з концертами у госпіталях, перед військовими на фронті, де це можливо, або влаштовують концерти і збирають кошти на допомогу Збройним силам України. Наступний слайд.
Відразу на початку війни з'явилися плакати й малюнки з головними гаслами війни, що уособлюють сучасний героїзм і показують дух сьогодення. Вони є влучною і потужною зброєю. Наступний слайд. Не можна не згадати творчість надзвичайно талановитої людини Юрія Журавля. Музикант, вокаліст гурту «От Вінта», художник, аніматор, автор проєкту «Знай наших». Активно висміює російських окупантів у своїй творчості. Митець створив чимало чудових карикатур, які висвітлюють нутро терористичної Росії, її президента та російської армії. Наступний слайд. Найкраще демонструють злочини Росії в Україні та мужність українців художні фільми, засновані на реальних подіях. Це «Снайпер Білий Ворон», «Мирний 21», «Іловайськ 2014», «Батальйон Донбас», «Кіборги», «Черкаси», «Позивний Бандерас» та інші. За 9 років війни з'явилося чимало фільмів про жорстокі події, які відбуваються на території нашої країни. Да. Письменникам, як нікому, належить вирішальна роль у тому, щоб не дати забути світові, що головний елемент російської агресії – знищення української самобутньої культури. Сучасні поети, частина яких нині перебуває на фронті, продовжують творити, а декого з них створила сама війна. Все горе, випробування та героїзм українців під час російської агресії сучасні поети і письменники документують у літературних творах воєнної тематики. Наступний слайд, будь ласка, дякую. Найбільш поширеним і актуальним жанром сьогодні є есеїстика. Виговорення автора про те, що його найбільше турбує, без вигаданих сюжетів і персонажів. Наприклад, книга «Воєнний стан» зібрала правдиві історії про війну 50 авторів. Плюс є там передмова нашого Валерія Залужного, серед яких Сергій Жадан, Любко Дереш, Оксана Забужко, Юрій Андрухович, Андрій Любка та інші. Наступний слайд. Культурний фронт є дуже важливим, бо завдяки йому весь світ розуміє, чому і за що ми воюємо. Мистецтво має кілька напрямів. Дипломатичний. Виставки, фільми, фестивалі підтримують постійну увагу західного суспільства до війни в Україні. Санкційний. Заклики культурних діячів України допомогло ввести санкції проти російського культурного середовища. Волонтерський. За допомогою культурних заходів збирають кошти на підтримку військових, постраждалих від війни, відбудову шкіл, лікарень, закладів культури. Інформаційний. Через мистецтво інформуємо світ про те, що відбувається, про російські злочини, та реабілітаційний. Концерти перед військовими, У лікарнях, метро та інших місцях підтримують та згуртовують. Наступний слайд. Найголовніше те, що всі проєкти митців, картини, книги, фільми, фотовиставки, пісні та інше популяризують нашу культуру у світі й активно привертають увагу світу до російської агресії та її наслідків. Наступний слайд. Дякую за увагу. Чекаю запитання.
Дякуємо.
Можеш трішки тихіше говорити, тебе чути.
Та, шановні колеги, будь ласка, Олександр, ваше питання перше.
Так, дякую. Ну, у мене знову не так запитання, скільки такі коментарі. Ну, вибачте, мені цікаво просто це все обговорювати, ну це класно. Так, перше, що я хотів сказати, що ну, мені здається насправді, що популяризація української культури в світі, вона не може бути за рахунок якихось, знаєте, трагічних речей. От, наприклад, Євробачення, так, або якісь дуже світові такі фестивалі, типу Каннський кінофестиваль, або там Берлінський кінофестиваль. І я, наприклад, проти того, щоб ці проекти, ці фестивалі були заполітизовані. От вони є заполітизовані, так? Але от я, наприклад, не за це, тому що от, ну, ні для кого не секрет, та, що там на Євробаченні часто дають перші, другі місця країнам, які переживають якісь там катаклізми, да, щоб їх підтримати, а не за мистецтво. А це мистецтво, і ми маємо про це пам'ятати. Далі, друге питання, не питання, а другий такий коментар, да, про те, що Влад сказав, про те, що ми
Ну, це в тому числі Євробачення.
не маємо дійсно забувати про те, що робить Росія.
І захисні роки ми маємо широку участі України.
Ми всі, хто це до цього маємо стосунок, хто це пережив, особливо люди на Сході, да, ми менше, вони більше, ми не можемо про це забувати.
Якщо взяти тільки наш кейс, то там більше немає прикладів.
Але я хочу вам нагадати один такий цікавий нюанс, що коли Америка скинула на Японію дві ядерні бомби, то їм нічого за це не було.
Ну, типу, да, коли країни підтримують більше підтримки підтримки, додатково підтримують митців.
Зовсім нічого. Коли радянські війська ввійшли в Берлін і зґвалтували все, що там було.
Або перші місця будуть тільки в нас, але ми зможемо створилися на кейс, ми його таланту, витягнули талановитого.
В результаті зґвалтування в Берліні під час його взяття народилося 1 мільйон дітей.
Ну да, Лобода не виграла.
Уявіть собі цю цифру.
Ну.
І їм нічого не було. І я не думаю, що Росія понесе за це якусь відповідальність. Це просто закінчиться, там якось це закінчиться, а що буде якийсь там міжнародний трибунал, Нюрнберг, я дуже сумніваюся у цьому. Третє, ви показували різні малюнки там, і деякі малюнки там, да, художників, які це пишуть, які там зараз зображаються. І деякі малюнки мені не сподобалися. Чому? Тому що вони зображають росіян у якомусь такому дуже Потворному вигляді. Не подумайте, я зараз не хочу захищати Росію, але, як на мене, що йдеться про те, що ми не маємо дегуманізуватися, так? Тобто не можна там, не можна розмовляти, доходити якихось взагалі про щось розмовляти мовою там рашисти, свинособаки там і таке інше. Так само там зображаючи їх у формі мавп там.
Я прошу вибачення, якщо можна одне слово, будь ласка, я поставлений як модератор в даному випадку, і в наступному хочу зазначити, що наші коментарі повинні обмежуватися бодай би до 2 хвилин, запитання до хвилини, тому що насправді наша конференція може дуже сильно затягнутися. І, пане Олександре, ваші коментарі на сьогоденні, я гадаю, ну і, зокрема, на нашій конференції можуть бути теж зайвими і неслушними, незахищеними, і це може дуже сильно затягнутися.
Ну, а я так не вважаю.
Ось бачите, ми залишимось всі при своїй думці, тому давайте дамо слово вже Миколі.
Так, давайте залишимося при своїй думці. Ну, добре, я прислухаюся до вас, це все, я більше не буду коментувати цю доповідь. Дуже дякую.
Дякую. Я, якщо можна так, теж конкретно свій дискурс, два моменти, якісь аспекти заміню. Я, напевно, би погодився до 24 лютого з тезою, що не варто всіх дегуманізувати. Варто. Варто, тому що це переживання нашої психологічної травми. Якщо ми не будемо переживати свою психологічну травму, ми, на жаль, не викарабкаємося. У нас тут є цікаві доповіді, я думаю, вони теж нам додадуться. Та бо говорити в даному аспекті, не притягувати до відповідальності людей, якби ми не казали, хороші русські, вони не винні, винні. Насправді винні, винні стандартно, можна виокремити групу людей, але мені здається, що в даному аспекті нам треба відчепитися від цієї культури нарешті і, можливо, через проекцію багатьох років починати з ними говорити. Та дискурс, цікаво, говорив про Євробачення, не знаю, наскільки ми тут виявилися фанати Євробачення, дивилися багато років. Крім кейсу України, я не назву вам жодного кейсу, де перемогла людина через катаклізм чи ситуацію і тому подібне. Немає. За останні понад 30 років немає жодного кейсу. Ну, тобто це з 50-х років не скажу вам, але останні 30 років демонструвало чітко, що це не працює. В Євробаченні присутній політичний компонент, це може додати вам балів, але чи дасть вам це перше місце, навряд чи. А в даному випадку, я думаю, що кейси України це теж не просто про типу, ситуацію, про проблеми, це ще й про творчість. Сказати, що там, наприклад, Джамала не була суперталановитою зіркою і вона не перемогла тільки через тему депортації, я думаю, що це буде занадто. І в даному випадку ми теж бачимо певні результати дій, які в нас складаються. Тому мені здається, що це дуже синергійний момент. Лишається багато питань. Я з вашого дозволу зніму питання Назара, тому що у нас є час і регламент. Назар, я дуже вибачаюся, на жаль, в цьому аспекті.